Ви комунікабельний, креативний, ви намагаєтесь втілювати свої мрії в майбутнє, цілеспрямовані, йдете до своєї мети, тому вам до нас.
Так викладачка Могилів-Подільського технолого-економічного коледжу Леся Галайда пояснює майбутнім абітурієнтам ази спеціальності підприємництво та торгівля. У закладі День відкритих дверей.
Ми зустрічаємо майбутніх наших абітурієнтів і знайомимо їх з особливостями наших спеціальностей. Сьогодні я допомагаю, консультую прийняти правильне рішення вступників і вступити саме на мою спеціальність, де я викладаю.
Щорічно до коледжу набирають шість нових груп, понад пів тисячі студентів.
Наш Могилів-Подільський технолого-економічний коледж Вінницького національного аграрного університету готує фахівців за трьома спеціальностями: харчові технології, який, яка поділяється на дві освітні програми – зберігання і переробка зерна та виробництво харчової продукції, облік та оподаткування, а також підприємництво та торгівля.
Могилів-Подільський технолого-економічний коледж є структурним підрозділом Вінницького національного аграрного університету. На день відкритих дверей завітала делегація ВНАУ. Президент, ректор, проректори, директори інститутів та декани факультетів, директори коледжів, представники студради.
Могилів-Подільський технолого-економічний коледж є одним із таких провідних коледжів, оскільки тут є спеціальності, які якраз сьогодні допомагають працювати всім тим, хто вирощує, виробляє, переробляє, заготовляє, зберігає і транспортує, експортує зерно. Це дуже важлива, так би мовити, сфера у аграрній галузі.
Наочно, чому навчають, що вміють студенти, на якому обладнанні, продемонстрували під час майстер-класів. Обрати спеціальність до коледжу привела свого сина і колишня випускниця Вікторія Яловенко.
Я цей коледж закінчила і знаю, що тут добре навчають, гарні вчителі, все дуже гарно. І хочу, щоб моя дитина обрала теж професію в цьому коледжі.
Комерційна діяльність мені понравилась. Рішив прийти подивитися, як тут все відбувається. Ну, знав, буду поступати.
сімдесят відсотків студентів в коледжі навчаються за державним замовленням, активне творче та громадське життя.
У нас навчаються амбіційні та активні студенти, які завжди готові долучитися до різноманітних заходів, конкурсів та олімпіад. У нас є велика кількість призових місць. Ми долучаємося до організації усіх заходів, але наразі у нас активно працює саме волонтерський сектор, тому що ми вдячні нашим воїнам за те, що у нас є змога навчатися та взагалі організовувати такі масштабні заходи.
Також у рамках Дня відкритих дверей нагородили переможців конкурсу наукових та творчих робіт, оголошеного фондом М Х П «Громаді». Дипломи та по сорок тисяч гривень отримали студенти та викладачі ВНАУ та Могилів-Подільського, Чернятинського і Ладижинського коледжів.
вісімнадцять команд було. Конкурсна комісія відібрала шість кращих робіт. Аграрне виробництво за час війни змінилося. Змінилися до нього вимоги, змінилися реалії, в яких воно сьогодні функціонує, аграрне виробництво буде функціонувати в найближчій перспективі. Тому саме от точка зору молодих людей, як вони це відчувають, як вони це бачать, як це відчувають їхні викладачі і куди вони їх спрямують в своїх розробках, воно побудило таку тематику. Наша така конкурсна співпраця з Вінницьким національним аграрним, вона буде продовжуватися.
Подарунки Могилів-Подільський технолого-економічний коледж цього дня отримав і від ВНАУ.
Тут готуються дуже висококласні спеціалісти, і всі, хто має і любить свою дитину, приводьте їх у Могилів-Подільський коледж.